Про Крим як донедавна основну базу Чорноморського флоту Російської Федерації, про ворожі втрати та перспективи для російських кораблів у Чорному та Азовському морях будемо говорити далі із Павлом Лакійчуком, капітаном першого рангу запасу В М С України та керівником військових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Доброго вечора, вітаємо вас, слава Україні!
Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Отже, недаремно кажуть про те, що цей рік став роком випробувань для росіян на морі, так і основні здобутки Україна отримала саме там. Давайте коротко підсумуємо, що ж нам вдалося досягнути за два роки широкомасштабного вторгнення саме у акваторії Чорного моря.
Ну, чесно кажучи, за підвалини нашої перемоги, ну, не остаточної, але вже й можна тактичною перемогою назвати на морі, були закладені в перші дні Великої війни. Я нагадаю, що ще війна на морі насправді розпочалася раніше, ніж ракетно-бомбові удари двадцять четвертого лютого. Ще з осені минулого року фактично росіяни блокували північно-західну частину Чорного моря під вигаданим приводом проведення навчань. Є таке поняття, як закриття районів для цивільного судноплавства. Дуже добра така штука, яку вигадали міжнародна спільнота, Міжнародна морська організація, для того, щоб цивільні судна не, не потрапили часом в райони проведення там навчань, щоб по ним граната не прилетіла якась. Росіяни це вдосконалили, довели до абсурду, ну і все наше море заблокували. Фактично вже розпочалась тоді блокада Чорного моря, Українського моря, українських портів. А хотіли вони висадити десант, готувались до того великий морський десант. В Гостомелі то повітряний десант з метою захоплення Києва і морський десант на е, Одеському напрямку. Е, відпрацьована ця була операція ще, знову ж таки, в грудні двадцять першого року. В ній брали участь всі оті кораблі російські, які е, зараз перебувають в Чорному морі. І е, не вийшло. Не вийшло, тому що е, полетіли Нептуни. Полетіли Нептуни, на жаль, тоді ще вони не були доведені до ладу, але росіяни злякалися. Ну і, власне кажучи, ось з цього моменту начався, це був початок кінця російського домінування в північно-західній частині Чорного моря. І зрозуміло, що, що це, звісно, мало, кож-, маленький був перший крок, але е, З маленьких кроків таких складається великий шлях до перемоги. Потім був крейсер «Москва», потім було вигнання росіян з інфраструктури Чорноморнафтогазу в північно-західній частині Чорного моря. Потім були удари по їхнім об'єктам аеродромній мережі на заході Криму, по, а зрештою і удари по головній військово-морській базі, по Севастополю, по штабу Чорноморського флота, по командному пункту Чорноморського флота, по заводам. Заставили їх тікати. А до цього ще додайте, що одночасно росіяни, намагаючись блокувати наш е, трафік морський з наших портів до Босфору, виставляли там свої патрульні кораблі, розвідувальні кораблі вперед Босфорі, за двісті-триста кілометрів до Босфору. І їм не, не солоно хлібавши, там жодного не потопили повністю, але щонайменше чотири одиниці зазнали критичних.
Ну, ви згадали про Крим і по удари по Криму, так, і Крим став основною базою для Чорноморського флоту вже давно, так, він там базувався, і ті угоди, які ми продовжували, незрозуміло чому, на це були політичні впливи і міркування, і флот там собі осів в Криму, і основну базу вони там собі розбудували як логістичну, так і базу для тих самих заряджань ракет в кораблі ракетоносні. Як зараз там ця ситуація виглядає? Вони намагалися виїхати десь до Новоросійська, десь вони зараз там базуються. Як загалом це все зараз рухається в російського флоту, чи може краще вже назвати її флотилією за кількістю кораблів?
Ну, да, там такі деякі бригади можна вже дивізіонами, а флот, ну, навіть не флотилією. Е, тут треба, я повернувся навіть не до двадцятого лютого чотирнадцятого року, а на ще раніше. Тому що багато хто каже, ну, Севастополь – це головна база Чорноморського флоту, тому що він звідти проєцирує силу на весь Чорноморський регіон. Це зовсім не так. Насправді, Крим, окупований Крим російський, він загрозу склав і окуповувався, і проєкував силу він на Україну. Це наша була для нас головна загроза. Власне кажучи, хто тримає Босфор, хто тримає Чорноморське плато, то і хазяїн Чорного моря. Ну, росіяни це вважали, що вони ось-ось захочуть Босфор відіб'ють, а тут їхня помилка, їхня проблема. Але що стосується Криму, треба зрозуміти, що Новоросійськ – це порт, Цивільний порт, великий порт російський, один головний порт, морські ворота в Чорному морі. І вивести туди кораблі, та нафіга? Там у нас в Севастополі буде військова база, це на Україні. Якщо українці там захочуть розвивати свою портову інфраструктуру, ми їм будемо перешкоджати максимально. А в Новоросійську будемо розвивати свою торгову інфраструктуру, і все буде класно. Зрештою, ми заберемо цей Крим собі. Забрали. Але після того, як українські дрони, українські ракети полетіли по Криму, виявилося, що треба тікати в Новоросійськ. А в Новоросійську там місця немає. Це ж не треба не тільки причали, там в геопорту вони, коли українці ще на початку двохтисячних говорили, вам сюди век до дві тисячі сімнадцятого, будуйте собі базу. Вони там щось трошечки відбили в геопорту, невеличкий пункт базування на десяток кораблів. І це була така новоросійська військово-морська база. А вся логістика, всі склади, шхіперські, штурманські, е, озброєнь, паливо-мастильних матеріалів, все це в Севастополі, заводи в Севастополі. Захопивши Севастополь, вони,
Ремонтні сухі доки там.
безумовно, захопивши Севастополь, вони замість того, щоб Керч, Феодосію вони захопили, замість того, щоб ремонтну базу роззосередити, вони сказали так, ми вкрали ще і Севморзавод Севастопольський, тепер він буде головним підприємством по ремонту флоту.
Mm.
Тобто ремонтна база там залишилась і ще й збільшилась. І як тільки почало прилітати, то їм куди діватись? Їм із Севастополя тікати треба. І в Севастополі як медом намазано, тому що там і ремонт, там і забезпечення, там все. Ось така вийшла западня для мишеловка для оцього щура московського.
Пане Павле, звісно, показово, і саме цю перемогу назвав однією з ключових ще за підсумками минулого року Володимир Зеленський. Це перемогу у Чорному морі. І для нас це важливо як для держави без свого великого флоту, перемога над флотом ворожим. Але Крим – це не лише флот, так, це ще і військові об'єкти, і проект «Крим Реалії» їх на півострові нарахував двісті тридцять два, розмістив навіть на карті. Це, зокрема, і російські аеродроми, по яких наші збройні сили час від часу завдавали ударів. І про яку потужність ворога зараз, зокрема аві- авіаційну на півострові, ми можемо говорити, і що нам все-таки вдалося нівелювати диверсіями, ударами і так далі?
Ну, ремарочка невеличка, перемога в Чорному морі. Нам той флот сам по собі, російський, він потоне в Севастополі чи потоне в Новоросійську байдуже. Головне, що ми змогли е, вигнати від його від наших берегів, забезпечити е, транспортне сполучення України, той експорт е, і імпорт е, морем, який складає дев'яносто, вісімдесят, е, сімдесят два — вісімдесят відсотків всього морського, всього сполучення України за кордоном.
Однозначно, так.
Це дуже велика перемога. Що стосується Криму, Севастополя і російських військових об'єктів там, ну вони за ці десять років, за вісім років точніше, до початку широкомасштабного вторгнення, натикали їх там дуже багато. Взагалі спочатку ця ідея була відновити всю інфраструктуру, яка була до дев'яносто першого року в Криму. Ну, згодом ця ідея трансформувалася в саме з урахуванням того, щоб нападати, то доведеться на Україну і переміщувати сили і засоби на північ і захід. І основні об'єкти, я б розділив їх на три категорії. До слова, Крим Реалії дуже велику роботу провели, але ще там робота триває, там щонайменше три сотні, ще більше буде об'єктів. Чекайте, ще все в процесі. Переміщення об'єктів ближче до кордону з Україною. Джанкой і північ, Армянськ, Перекопські вали. Це ближні тили цього угруповання сил противника, південного угруповання, які їх живлять. І там і аеродроми тактичної авіації, і залізничні вузли, і бази зберігання, де вони збирали ці купи старезних танків і арти на випадок початку наступу. Це вже майже все померло на Запоріжжя і Мелітополь. Аеродроми авіації, морської, там морська і авіація цих космічних сил, щоб вони полетіли всі в космос. Вони переміщені на західне узбережжя. Саки, ми пригадуємо постійно, там Новофедоровка, отам удари наносяться, де наші. Це удари по тим, по тому полку морської авіації, винищувальному бомбардувальному, який наносить якраз удари по нашим е, приморським містам. Е, Севастополь, Бельбек, е, це е, літаки винищувального прикриття, які контролюють все е, намагаються контролювати весь повітряний простір, не тільки над Кримом, а над всім Чорним морем, і туди теж дістається ворог.
Пане Павле, дуже вам дякуємо. На жаль, час наш завершується. Я єдине хотів відмітити у ваших словах. Ви сказали, байдуже де потоне, а це виключає можливість їхнього флоту не потонути. Дуже дякуємо вам за цю розмову, за аналіз того, що відбувається у Чорному та Азовському морях, зокрема із ворожими кораблями. І у цій заключній на сьогодні частині головного за день з нами був Павло Лакійчук, капітан першого рангу В М С України у запасі і керівник військових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».